Всім привіт, з вами я, Барбарисова Відьма, і ми повертаємось з вами в незвіданий світ. Сьогодні ми не будемо з вами подорожувати чи відкривати якісь нові печери або шукати скрині. Ми будемо будувати. Це, мабуть, моя найулюбленіша частина в цій грі, тому що я можу в цей момент розслабитись і позайматися, так мовити, творчістю. Я вирішила присвятити це відео чомусь легкому, як я думала на той момент. <laughs> Воно насправді так і йшло, але потім ви побачите все в цьому відео, так. Тож я добуваю пісок, і мені потрібно зробити багацько скла. Я думала, що зроблю це ось на цьому шматку, де в мене пляж, тому що він занадто величезний, але потім я зауважила, що поруч з моїм будинком є непогана ділянка, на якій нічого не стоїть. Також тут змінилися скрині, вони стали святковими. Це для мене стало таким відкриттям, тому що я зайшла в гру і побачила їх. Мені це підняло трохи настрій. Але ми переходимо до справи і збираємо квіточки, тому що мені потрібні ще й вони. В мене в скринях тільки якісь високі або якась травичка, а потрібно ще й такі маленькі туди буде розташувати. То що я буду будувати? Це оранжерея. Ось так, оранжерея для квіточок і бджілок, тому що я давно збиралася їх завести тут, але в мене якось все не виходило. Тут у нас невеличка така сутичка з конем, я йому просто кинулася під ноги, а він вирішив мені не поступатися. У мене поруч тут є один єдиний вулик, і тут живе якраз дві бджоли. Я вирішила, що чому б мені не переселити їх до себе поближче, тим паче в мене такого немає ще на базі. Тож якраз ось цю ділянку я буду робити більш рівною, тому що тут ось така якась незрозуміла водойма, чи що воно таке, якийсь недопагорб. Це все я закрию, бо воно мені не потрібно, я й так живу біля річки, тож за водичкою цією плакати не буду. І тут достатньо місця, щоб побудувати цю оранжерею. Прибираємо також ось ці блоки, потім я приберу, звичайно, що й цю смереку, але вона мені заважати на даному етапі будівництва не буде. Я спочатку думала зробити якусь круглу форму, але я зрозуміла, що вона тут не впишеться, тобто вона буде або занадто велика, або занадто маленька, і на це буде якось, ну, теж витрачати час для того, щоб її звести правильно, щоб воно не виглядало якось по-дурному. Тож вирішила зробити більш простішу форму, просто ось так рівні тут стінки, потім трошечки скосити блоками, як я зробила це перед цим. Тут я змінюю, бо там почалося взагалі по-іншому.
І копіюю цей малюнок, ну, не без ляпів, звичайно, що як же ж це так зробити все з першого разу. Ви спитаєте мене, навіщо тут ця вовна? Ну, тому що я боюся схибити, знову ж таки. В мене немає кайла на шовковий дотик, тому я використовую вовну для того, щоб зрозуміти, як це має виглядати, і потім вже просто замінити її на скло, яке в мене плавиться. Я його зробила доволі багато, <laughs> навіть переборщила трохи, тому що я думала, більше піде матеріалів, але з вовною, бачите, тут теж уже почалися проблеми. До речі, я її думала використовувати, ясно, що не для цього, а зовсім для іншого. І так, я пам'ятаю про ту свою ідею, яку я озвучувала ще влітку, щоб ви розуміли, оце така я <laughs> людина, яка дотримується всіх своїх планів. Ну, як ви розумієте, це трошечки не про мене, але я хочу виправити це в дві тисячі двадцять шостому році. У мене є доволі такі цікаві плани, як я думаю, з якими я до вас прийшла ось сьогодні, хочу поділитися. Можливо, я буду про це нагадувати в інших відео, тому що я бачу, що моя статистика падає, мені це не дуже подобається. І я розумію, що треба бути більш активнішою. Я тут випадала трохи з цього життя, саме з тим, що, ну, світло, потім ще якісь проблеми. Я думаю, ви розумієте, що іноді життя вносить свої корективи. Так от, про що я тут? Про те, що мені подарували класний мікрофон. До речі, зацініть, як вам звук. Я думаю, що він дуже відрізняється від того, що було до цього. І я дуже вдячна за цей подарунок. І я подумала собі, а якщо, ну, до прикладу, якщо хтось забажає, якщо хтось прийде, ну, хотілося б, щоб <laughs> прийшли, я запустю якось стрім. От просто ми будемо з вами спілкуватися. До прикладу, я буду грати в minecraft, бо я б хотіла так пройти Hogwarts Legacy нарешті, тому що я бачу, що мало хто ем, оцінює <laughs> те, що там відбувається, в плані, що і переглядів мало, і плюс до того багато кому не подобається, як воно в кінцевому результаті виглядає, бо там занадто великий замок, і щоб його обійти, ну, так, це доволі багато часу займає. А так, в такому форматі онлайн ми зможемо з вами набагато більше зробити, тому що мені не треба буде витрачати час на монтування і перейматися, що в мене не вистачає там пам'яті, до прикладу. Ну і плюс до того новий формат, де ми зможемо з вами спілкуватися.
Так, поки я з вами тут базікала і чекаю на вашу думку, я розставляю вже скло. Потрошечку вже воно набуває того, чим має стати, а не просто <laughs> якоюсь формою, незрозуміло з чого, як ото, знаєте, я ліпила, з чого було. Ну, це воно так і є. Так от, я подумала, що це відео має бути таким легеньким, щоб я просто з вами поспілкувалась, почула вашу думку. Ну і, звичайно, хочу всім сказати дякую, хто підтримував мене в цей період. Це якби вже кінець року, <laughs> треба робити якісь підсумки. Ми вже зустрінемось з вами в двадцять шостому, тому що новий рік в нас припадає на буден день. З чим я вас вітаю. Сподіваюся, двадцять шостий для нас буде кращим, ніж двадцять п'ятий. Ну і також з минулим Різдвом, яке ми святкували з вами також в буден день. Тож перейдемо до того, що моєму каналу буде тридцятого грудня рік. <laughs> Ось так неочікувано рік. Я починала взагалі з іншого, і ідея була взагалі не такою. Я не думала, що я буду щось будувати тут в minecraft, грати в якісь інші ігри, щось озвучувати, що в мене буде цей мікрофон, взагалі, що я цим буду займатися. Я просто завела собі канал, тому що мені треба було якось розважатися, типу, щоб чимось займатися, але не навантажуватися. І якщо ви там подивитесь в самий низ, то ви побачите відео по сім чотири будівництву, які тепер не виходять, тому що виходить інше. І ось така трансформація відбулася. Можна було б за рік, звичайно, що зробити більше, але ну, це все в двадцять шостому році. Я думаю, що якщо в мене буде можливість, звичайно ж таки, ви розумієте, що в нас тут трошечки все обмежено, але я б хотіла досягти, ну, хоча б тисячі підписників. <laughs> Я не кажу про якісь величезні цифри. Я й так вдячна всім, хто тут залишається і хто продовжує активно коментувати, тому що, ну, ваші нікнейми я вже пам'ятаю. Тож, коли я вас бачу, мені дуже радісно на душі, що ви тут залишаєтесь зі мною. <laughs> От, так що всім подякувала, розповіла трошечки вам історій. А поки повернемося до цього будівництва, тому що взагалі-то тут не про якісь там метаревені сіли справляти, а ми тут будуємо. І я підгледіла ось таку ідею, як можна поставити ці вулики, і спойлер, не робіть так. <laughs> Можливо, я щось неправильно зробила, але начебто було задумано так. Тобто я поставила багаття вниз, потім закрила його землею і зверху ось цю бамбукову підставку, а на неї вже вулик. Наче виглядає непогано, але, ну, ви побачите в кінці, що там буде. <laughs> Ну, як навіть не в кінці, Хоча в той момент, гаразд, зараз не буду я вже тут вас заохочувати сидіти до кінця, а просто скажу вам, що ви можете написати коментар, поставити лайк, підписатися, якщо ви тут вперше. Ну, а ми продовжуємо з вами розставляти квіти. Тут я намагаюся їх так поставити, щоб поруч не було однакових, але, як бачите, це не завжди виходить, тому що кольори обмежені, і треба виходити з того, що є. Також мені треба тут буде розташувати і ті, що в мене є високі, тобто якісь троянди там, соняшники. Соняшники повернулись до нас одним місцем, але хай вже будуть, тому що бджілки тут тільки й житимуть, вони нікуди звідси не подінуться. Тож наводимо для них одразу красу. Ще в мене є ось така травичка, яка світиться, теж її тут розставлю, для того, щоб вона розбавляла цей весь фон з квітами. Ну і ось щось таке в нас вже вимальовується. Але не сталося, як гадалося. Я хотіла переселити одразу в цей день цих бджілок, щоб вони там жили. Потім почалася гроза, почали моби з'являтися. Я прибігла додому, щоб пропустити цей момент, але мені вже не вдалося, бо гроза закінчилася, тож я просто ще відсиділа день. Потім повернулася назад в свою оранжерею, вирішила добудувати ось цю частину, підготувати для вулика і вже потім тільки переселяти назад бджіл. Ех, так, вже в цей момент щось пішло вже не за планом. Але я така думаю, ну окей, я вже за ними пішла, значить, ми їх переселяємо. Нарешті вже. Бо я довго цього моменту чекала і відкладала. І так, в мене є ось таке, що теж, що теж треба виправити. Я от іноді щось запланую, озвучу, а потім я це не роблю. Я не знаю чому. Ну що ж, у нас з'явилася малесенька бджілка, їх вже троє. І тут я зробила ось такі ланцюги і хочу сюди повісити ось ці ліхтарі. Але, ну, як же це зробити з першого разу все правильно? Ну, ніяк, треба <laughs> трошечки помучитись. Ставимо його тепер на місце, бо мені не подобається, як оцей тут смолоскип. Ну, наче й непогано, але все ж таки не та естетика. Треба задати характер. Тож, все набагато краще виглядає. І ще один ось тут десь повісимо, мабуть, на цій стороні. Він буде повище. І ось так вони тут висітимуть. А це приберемо.
Поставимо тут квіточку і довкола теж розсадимо, бо тут в мене, ну, <laughs> я ж кажу, ця частина бази, вона взагалі ніяк не прикрашена, тобто тут щось робиться, але, ну, робиться грець знає що. Тож треба якось тут наробити краси і зробити стежку, мабуть, тому що ем, треба визначити сюди хід. Переставимо ось так і швиденько зробимо лопатою. У мене якраз тут ще один вхід, вихід з дому, хоча я ним рідко користуюся. От знаєте, я думала, що я буду ходити частіше через нього, але я ходжу через отой запасний, який в мене є. Просто він виходить до тварин одразу, і мені набагато простіше туди вийти. А сюди я виходжу тільки, якщо мені потрібно на річку кудись. Возьмемо сходи, які в мене тут лежать десь. Ну, хай це будуть ці тропічні, хоча в мене з інших зроблено. Просто я вже вирішила, що якщо вони є, то непогано їх тут розташувати. Що ж, давайте поглянемо, що там відбувається. А вони тут уже потрошечку працюють і збирають віск, тому що він мені для початку потрібен. І <clears throat> так, я його зібрала, а потім сталося ось це. Вони мене вжалили. Я не знаю, з якої причини це сталося. Я ж наче розташувала й те багаття, і воно туди якби дме. Але так, я була в цей момент просто... <laughs> Я була в цей момент просто максимально розчарована, тому що в мене залишилась одна бджола, яка й на мене зла, теж з трьох, одна. І де мені шукати нових, я вже не знала, що мені робити в цей момент. Я стояла така і думала, ну це капець, ну це просто капець. Вирішила до неї зайти, думаю, може вона передумала мене бить, але ну ні. Угу. Оце таке сталося. Сказати вам, що я була дуже оптимістично налаштована, що я знайду новий вулик поруч. Ну так, я побігла в ліс, бо мені здавалося, що я бачила тут раніше вулик іще один. І я вирішила його пошукати, ну тому що, ну як це, один всього, а інші де? Ну, як ви розумієте, це все були мої якісь уявлення хибні, тому що я не одну хвилину тут провела, мабуть, десь хвилин двадцять я просто бігала туди-сюди.
І думала, ну, може, зараз, ну, от десь він тут є. Тому що якщо це робити як в скайблоці, ну, там як ми знаходили ці вулики, тобто там п'ять відсотків, якщо ти садиш дерево, то мені страшно було про це думати, тому що це б затяглося ще на не знаю скільки хвилин-годин, бо хто ж може мені сказати, коли цей шанс станеться одразу, чи там вже коли я здобуду <laughs> купу дошок, точніше купу колод, і буду вже на межі повного розчарування. Тож обходжу всі ці прилеглі території і думаю, що, ну, може, вже воно і, знаєте, як доля так вирішила, що не треба мені тих бджіл. Не заводила я їх до цього, ну і хай би, може, тут сиділи краще, ніж я їх туди потягла. Тут я побачила ось таку штуку, я не знаю, я її раніше не бачила, чи її нещодавно додали. Бо я ж навіть підійшла подивитись, що воно таке. Але ми тут не за цим. До речі, якщо знаєте, що воно, можете написати, і що з нього падає, або, може, нічого, він просто для краси плаває там. Цей молюск, чи як його класифікувати. Повертаємося в наш ліс. І я зрозуміла, що це безнадійно, а потім вирішила все ж таки саджати дерева. І уявляєте, що з другої спроби, буквально з другої спроби, виросла береза, а на ній вулик. Тільки я вже зрозуміла, що, ну, я не маю права на помилку, тому що <laughs> п'ять відсотків – це п'ять відсотків. Якщо мені пощастило зараз, це не значить, що мені пощастить потім. Тут їх було аж троє, тому, ну, вже непоганий варіант. Я вирішила, що переночую, а потім їх поведу. А потім я подумала, що ні, я краще повернуся, перероблю ось це, що спонукало бджіл померти, а потім вже їх сюди приведу, бо, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це дуже все ризиковано. Так, ось таким своїм улюбленим, неулюбленим методом я вирішила закрити це багаття. Так воно виглядає не досить естетично. Але, ну, знаєте, я вже боюся просто щось робити знову красиве, бо воно щось нефункціональне взагалі. Так, сонце ще високо. Ми можемо з вами сходити за цими бджілками, щоб нарешті їх вже привести, поселити другий раз. І я там так забула одну бджолу. Ну, може, я потім за нею повернуся, все ж таки, вона не буде зайвою. Але я вирішила хоч цих двох довести вже, щоб просто... <laughs> Оце легеньке відео, як я думала, яке буде прекрасним завершенням цього року на каналі. Але, ну, як бачите, не все так легко. Знову у нас три бджоли. Тут я вже просто сподіваюся, що все буде добре. Ой, Так, ну нічого. Головне, що все добре <laughs> на даному етапі. Можливо, я їх поки чіпати не буду, бо я не знаю, як вони там, може, їм щось не подобається. А може, то була якась помилка. В цілому, у мене немає уявлень. Але я чекаю від вас ваших вражень, вашої оцінки цього будівництва, як вам. Можете писати в коментарях. Ну, і, звичайно, що я бажаю вам всього найкращого в дві тисячі двадцять шостому році. І до наступних зустрічей!